Принцеса? З нею все добре.
Герцог? Що це? Там щось дивне. Це заєць? Назва: Венденський заєць. Особливість: великий. Характеристика: активна тварина, яка полюбляє лякати подорожуючих, шарудячи кущами і вискакуючи нізвідки. Він дивиться на нас.
Це нешкідливий заєць.
Нешкідливий? Ах, ех, точно, герцог, з вами все добре? Не поранились? Ви злякалися? Я чула, що тут є вовки і...
А якщо це були вовки? Невже хочеш померти?
Зовсім ні. Я просто відчула небезпеку та відреагувала на неї.
До речі, що взагалі ви робите в горах?
Е, ну, я хотіла зібрати сніжну малину для нового десерту, герцог.
Все, замовкни, сиди тихо, і я нічого не хочу чути.
Він що, три рази мене заткнув?
Обманула прислугу і полізла хто зна куди. У вас, принцесо, що, хобі таке? Якщо з вами щось станеться, я не знаю, що буде зі мною.
Що з ним буде, якщо я буду в небезпеці? Що ви маєте на увазі?
Для мене ви просто принцеса. Важливий гість із сусідньої країни. До того ж, якщо ви далі будете створювати проблеми, то краще повертайтесь в Гартен.
Хочете, щоб я поїхала? Але я не хочу. Я справді вибачаюсь за це, але...
Добре, годі, нам потрібно повертатись.
Ах, я... я встати не можу. Зовсім сил немає. Хоча, що я очікувала з таким слабким тілом? Ах. Ви можете трішки зачекати? Якщо я трішки відпочину, гадаю, зі мною все буде добре. Це ненадовго. Ох, або йдіть вперед, я вас дожену.
Герцог, де ви? Хоча і сказав нам шукати принцесу, а сам побіг вперед. Ох, герцог?
Боже, все добре? Так, у принцеси просто ноги ослабли.
Чому їх так багато? Соромно як. Вони всі дивляться на мене.
Тепер можемо повертатись, так як принцесу знайшли.
Гартен, пробач, що твоя принцеса така безсоромна. Я не могла зберегти честь принцеси.
Гаразд, ходімо вже. Я понесу принцесу, вона все-таки моя наречена.
Наречена. Він зараз так мене назвав. Невже він нарешті признав це?
Якщо переживаєш, що мені тяжко, то ти помиляєшся.
Ой, ні, я не про це думала, правда. Ох, от такий крутий спуск. Можна трішки повільніше?
Тобі страшно? Я йду не так і швидко. Тримайся за мене, буде трішки трясти.
Добре. Мені краще взяти тут чи тут? Де мені взятися?
Не так. Дратує. Прошу мене пробачити за це, але так безпечніше. Потерпіть.
Що? Чому ти такий милий? Чому він так подобрів до мене? Я знала, що він хороший, просто це якось незвично.
Тобто принцеса пішла в таке небезпечне місце через вас, через те, що ви розповіли їй такі дурниці?
Ні. Енді просто відповів на питання. При тому він відмовляв їй, як міг. Це я запропонувала піти їй разом.
Я сказав, що сліди вовків зникли з гір. Врешті-решт, це я не відмовив її туди йти.
Ох, але це я запропонувала піти разом. Це моя вина. Накажіть мене.
Ха, наказати легко. Ви повинні зрозуміти, наскільки сильно винуваті. Неважливо, чия тут вина, твоя, Енді чи моя. Якби щось сталося з нею, Гартен об'явив би війну. Не говорячи про те, що ваше життя були в небезпеці. Думаєте, так легко взяти на себе всю відповідальність, а? Навіть так, я беру на себе повну відповідальність, мілорде. Марі невинна. Я просто намагався допомогти принцесі, яка мріє про ваше кохання. Але чому ви вините в цьому Марі?
Через те, що ви відчуваєте себе винуватим, чи через те, що раніше були байдужі до принцеси?
Я беру всю відповідальність на себе. Похід був моєю ініціативою. Я сама проігнорувала вмовляння підлеглих герцога і в підсумку потурбувала всіх в штерні. Я ініціатор, і я поступила неправильно. Я беру всю відповідальність на себе, адже я ваша наречена.
Я, я не дозволяю принцесі прикривати реальних винуватців. Хіба я не повинен був розібратися в тому, що сталося, і приділити особливу увагу, щоб це більше не повторилося? Чи ти так не думаєш?
Що? Ні, я не про це.
Було весело спостерігати за тим, як ви захищаєте один одного. Ти, твої висловлювання, я зроблю вигляд, що не чув їх. Наказувати людину, захищаючи своє, не дозволено. Але більше я таке не потерплю.
Своє? Ви йому? Ви мене маєте на увазі?
Розмова закінчена. Можете йти.
Ви все не так зрозуміли. Зачекайте, я хочу все пояснити. Ох, ходімо, ви, мабуть, сильно втомилися. Цей парубок сам до мене. Ідемо, йдемо.
Перестань, Марі.
Я теж іду.
Що мені тепер робити, Гестія?
Навіщо ти говорив такі дурниці перед герцогом? Тільки обстановку погіршив. Знаєш, як я злякалась? І ще це непорозуміння.
Нічого не знаю.
Зараз ти повинна мовчки слухати. Ти отримаєш покарання.
Ага, ага.
Ти знову йдеш від відповіді.
Якщо так подумати, мені здається, що він і не хотів наказувати нас. Тоді він сказав, неважливо, чия тут вина. Він міг запросто наказати її, але він ніби хотів показати, що сам несе відповідальність за справи Марі. Зазвичай дворянам все рівно на таке, тим паче герцогу.
Ви всього лише моя зброя. Мовчати, робіть те, що я сказав.
Минулий лорд Штерна.
Безсумнівно, з того часу, як прийшов до влади герцог Ріхт, у нас з'явилась стабільність, якої раніше ніколи не було. Незважаючи на його прізвище зрадника, не такий вже й поганий.
Я хочу іще раз перед вами вибачитись. Мені так хотілося піти туди, та мені шкода, що я втягнула вас у неприємності. Крім герцога, я спілкувалася тільки з вами двома, і я хотіла з вами зблизитись. Напевно, ви сильно сердитесь на мене. Що? Я не сержусь. Я сама хотіла допомогти вам. Правда?
Якщо подумати, то ця принцеса також трішки незвичайна, у неї немає відчуття влади.
Я і далі буду допомагати вам.
Зрештою, я даремно втрутився. Все добре, що добре закінчується.
Ці лікуючі трави із Гартена так гарно пахнуть. Ваші подряпини не печуть? Ні, трави дієві. Марі, хочеш спробувати? Ні, що ви? Добре, що є гаряча вода, хоча її потрібно економити. У нас залишилось мало дров. Може, принести вам ковдру? Нічого страшного, я вмію добувати дрова. І я сплю біля каміну, тому мені не так холодно. О Боже, ви весь цей час спали на підлозі? Ага. Потрібно було в горах взяти трішки дров. Можна було б висушити їх і використовувати. <laughs> Не переживай, я не піду більше в гори. Герцог роздав дрова всім слугам, коли він збирався дати їх принцесі. Що? Ти чула стук? Піду подивлюсь. Хто там? Принцеса приймає ванну.
Ми по приказу герцога.
Що? Герцога?
Нам приказали принести більше дров в покої принцеси.